Вітаю вас! Пропоную виконати артикуляційні вправи "Кошенята і цуценята". Уважно слухайте вірш та виконуйте вправи, як показано на малюнках. Спробуйте ретельно облизувати язичком свої губи. Мама кішка біля ганку кошенят учила зранку. Язичок свій потягніть, гарно губки оближіть. Давайте спробуємо ще раз. Мама кішка біля ганку кошенят учила зранку. Язичок свій потягніть, гарно губки оближіть. Молодці! А зараз спробуйте проводити язиком почергово по нижньому та верхньому рядах зубів, неначе облизуючи їх. Пес кудлатий коло будки вранці чистить гострі зубки. Замість щіточки язик пес про зуби дбати звик. Давайте ще. Пес кудлатий коло будки вранці чистить гострі зубки. Замість щіточки язик пес про зуби дбати звик. А зараз посміхніться, покажіть зубки та легенько покусуйте ними кінчик свого язичка. Песику дали сосиску і котлеток цілу миску. Він так їсти поспішав, аж язик свій покусав. Давайте ще разочок. Песику дали сосиску і котлеток цілу миску. Він так їсти поспішав, аж язик свій покусав. А тепер подивіться на малюнки, згадайте вправи та виконайте самі.